На черговому засіданні виконкому, яке відбулось другого квітня, міський голова повідомив про завершення опалювального сезону. Враховуючи прогноз синоптиків на найближчий тиждень, Сергій Кузьменко доручив управлінню освіти переглянути формат навчального процесу в закладах освіти.
Прогноз погоди нас не дуже тішить. Мабуть, хто дивився, то з понеділка суттєве похолодання. І, мабуть, говорити про те, що буде комфортно в оселях чи в школах, не так. Тому наперед прошу управління освіти разом із директорами шкіл відпрацюйте, як ми повинні там поступити в цій ситуації, можливо, скоротити уроки, можливо, де неприйнятні температурні умови, то на якийсь там день перейти на дистанційне навчання. Маємо подбати про здоров'я наших дітей. Але ж ви розумієте, що в квітні місяці ніякої можливості продовжувати опалювальний сезон немає, адже ліміти природнього газу ми маємо тільки на березень місяць.
Подякував очільник міста комунальному підприємству «Теплокомуненерго» за вдалий і разом з тим непростий опалювальний сезон. Основний виклик, який стояв перед підприємством, це фінансовий. Тому Сергій Кузьменко звернувся до містян з проханням сплатити за вже спожите тепло, аби теплокомун мало змогу розпочати підготовку до нового сезону опалювання.
Вже впродовж чотирьох років не отримує від держави різницю в тарифах, ми маємо сто вісімдесят мільйонів неотриманих коштів. Це впливає на можливість підприємства своєчасно платити за електроенергію, за транспортування газу, заробітну плату, воду, інші потреби підприємств. Я також повинен говорити, і всі ці все повинні знати, що олександрійці впродовж цього опалювального сезону по-різному ставили, по-різному ставилися до своїх обов'язків. Тільки половина олександрійців сплачувала за тепло. Це потрібно знати. А якщо тільки половина сплачувала за тепло, то це означає, що в нас були складні фінансові умови, і ми впродовж опалювального періоду п'ятнадцять мільйонів коштів платників податків направили на підтримку теплокомуненерго, щоб вони могли купувати електроенергію, платити заробітну плату і щоб у всіх без виключення було тепло.
Продовжиться у цьому році програма відновлення України, в рамках якої триває санація сімнадцятого та мультипрофільного ліцеїв.
Певні роботи були виконані, небагато, дуже складно уряд платив по цих програмах, але щось було зроблено. І є хороша новина, що в цьому році ця програма також буде працювати. Тобто ми зможемо продовжувати ці роботи в сімнадцятій і двадцятій школі. Наше завдання, домашнє завдання – це забезпечити співфінансування, тому два мільйона двісті гривень ми з власних ресурсів направимо на те, щоб Ще раз повторю, ця програма могла працювати, і ми якомога більше робіт зробили на сімнадцятій і двадцятій школі, зробили ці школи сучасними, теплими і комфортними для дітей і для роботи наших вчителів.
Незважаючи на обмежені ресурси, продовжиться в Олександрії і ремонт доріг.
По старому Міліцейська, по новому Володимирська вулиця до Верхнього БАМу. Ми продовжили роботи. Нарешті, як ми говорили, Верхній БАМ буде приєднаний до міста Олександрії, до центральної частини, бо коли його побудували, то забули туди дорогу побудувати. Нарешті виправляємо цю ситуацію, тому працюємо на Володимирівській. Паралельно вирішимо питання, щоб там двір був приведений до ладу, бо там також забули його побудувати. Ну і вулиця Айвазовського, це така ж, також технологічна така вулиця, яка з'єднує центральну частину із Садовою, із БАМом. Велика кількість олександрійців там пішки ходить тією вулицею. Але якщо туди зараз піти і пройтися, то, думаю, нікому не сподобається, да? Тому що там треба такими стрибками ходити, пере-, переходячи від однієї до іншої калюжі.
Серед іншого, члени виконкому затвердили літній графік руху на автобусних маршрутах та збільшили кількість пільгових рейсів з дев'яноста до ста двадцяти чотирьох на тиждень. Також відновлюється рух автобуса номер чотирнадцять, що курсує до дачних кооперативів. Погодили члени виконкому проведення ярмарку «Все для саду та городу» з восьмого по чотирнадцяте квітня біля ка ес ка «Ніка». Також поставили на облік громадян, які потребують покращення житлових умов.